Священик Олексій.
Слухаю.
Як відпустити близьку людину, яка відійшла у вічність?
Ми всі тут тимчасові гості, і нам не рідна та земля. Ми всі рано чи пізно відійдемо. Рецепту отакого покрокового, знаєте, немає. Є утішення з Божого Слова. Написано: Бог кожну сльозу із очей наших втре. Апостол Павло в посланні до Коринтян говорить: і при голосі Архангела, і сурми Божі мертві у Христі воскреснуть раніше. Тому, браття, не сумуйте за померлими, бо вони воскреснуть. Час рани трішки притупить, но не загоїть. Для мами, яка втратила сина, який загинув на війні, для дружини, яка похоронила молодого чоловіка і лишилися діти сиротами, для дітей батько чи мама померли, то боляче. І хочеться плакати, і плачте, ніхто вам не забороняє, то нормально плакати, бо нам болить. Час притупить рани, а Бог допоможе перешити то. Рецепт такий: моліться, читайте псалми, збудовуйтеся, любіть тих, для кого треба жити. І живіть для тих, для кого є жити. Все одно кожен з нас має для когось жити. З Богом.